Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас 552-й день повномасштабної російсько-української війни, і в Російській Федерації бурлять емоції. А все через ситуацію на фронті. Одразу хочу процитувати кілька сьогоднішніх заяв від Генерального штабу, від Міністерства оборони та й не тільки, про те, що відбувається на полі бою. Збройні сили України мають успіх у напрямку Вербового на півдні, закріплюються на рубежах. Це офіційна заява від Генерального штабу. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Також є подібна заява від Міністерства оборони України вустами Гуменюк. Ворог відступає на тлі прориву його лінії оборони на Запорізькому напрямку. Російські загарбники відступають на тлі прориву українськими військами ворожої лінії оборони у Запорізькій області. Крім того, потрібно процитувати заяву від командувача Тарнавського, який повідомив, що маємо просування на Таврійському напрямку. Ворога відкидаємо. І насправді ці новини, вони дійсно викликали такий вир емоцій у російських окупантів. Деякі з так званих воєнкорів пишуть таке. Романов Лайт. Вербовое, Пологовский район, Запорожская область. Очень опасная ситуация. Далі більше. Є заяви і від депутатів Держдуми РФ, зокрема від генерал-лейтенанта запасу Андрія Гурульова, який сказав таке. Под Работино сейчас сделали 4 выстрела со 152-го орудия тактическими ядерными зарядами. И на этом эту тему можно спокойно закрыть. Подождать, чтобы ветром сдуло, зайти, собрать всю технику, которая осталась, и идти дальше. И не надо ломать голову. Ядерное оружие – это российское достояние. Вже мова пішла і про ядерну зброю, для розуміння того, що відбувається. Крім того, я ще хочу процитувати ще одну заяву від Гуменюк про ситуацію на Бахмутському напрямку, про те, що ворог не може вийти з Бахмута, він у пастці. Сили оборони України просуваються на Бахмутському напрямку, а російські війська не можуть вийти з Бахмута, де опинились у пастці. Ситуація важка, але знову ж таки я акцентую вашу увагу на тенденціях. Постійний тиск, тиск Сил оборони України, але нагадую, що дуже дорогою ціною і потихеньку сиплеться оборона російських окупантів. Є ще цікава новина з Херсонщини про те, що українські військові підняли український прапор над дачами на лівому березі Дніпра. Є, відповідно, і відео, це видання «Мост Херсон».
Важливо, що на фоні такої ситуації на полі бою, на фронті, американське видання Bloomberg повідомило, що Путін вперше зібрався за кордон після видачі ордеру на його арешт. Кремль готує візит Путіна до Китаю на форум «Один пояс, один шлях» у жовтні. Але при цьому ми розуміємо, що Путін хоче від Китаю, і цікаві новини з китайської сторони. Російські ЗМІ. Китай утвердил географические карты и добавил на них территорию России. НТВ. В Китае утвердили карты страны со включенными в них территориями РФ. РБК. В Китае утвердили новые карты страны с частью территории России. Большой Уссурийский остров оставался спорной территорией России и КНР на протяжении последних 100 лет. В 2008 году страны заключили договор, разделив остров пополам. Но на новых картах в Китае это не указано. Такий собі дзвіночок для Путіна і Кремля. Це що стосується Китаю. Хороші новини для України. Сполучені Штати Америки оголосили новий пакет допомоги Україні на суму 250 мільйонів доларів. До нього увійшли ракети для систем протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси, обладнання для розмінування та інше. Про це офіційно заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Допомога дуже важлива, хоча сума з одного боку не така й велика, 250 мільйонів доларів, але в основному це боєприпаси. І вони зараз вкрай необхідні, враховуючи те, що Збройні сили України просуваються, крокують вперед, проривають лінію оборони окупантів. Ще хороша новина для України з Південної Кореї. Економічна правда повідомляє, що Україна в 2024 році отримає допомогу на суму майже 400 мільйонів доларів від Південної Кореї. Крім того, ще одна новина хороша для України – це новина від Укргазвидобування, на якій ми закінчимо цей випуск, про те, що Укргазвидобування відкрило нове родовище газу. Його запаси можуть сягати мільярда кубометрів блакитного палива. Не повідомляється, де саме відкрите це родовище, по зрозумілим причинам, але дуже радує те, що працюють, що Україна розвивається, не дивлячись на повномасштабну війну. Україна думає про те, як жити завтра, після перемоги, як розбудовувати країну. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.